Невдовзі рік від початку повномасштабного наступу російських військ в Україну. І тоді, двадцять четвертого лютого, Луцьк був серед тих міст, яке відчуло удари російських ракет на собі. Про те, як Луцька громада прожила цей рік війни, з якими наслідками війни їй доводиться зараз боротися, говоримо із луцьким міським головою Ігорем Поліщуком. Вітаю вас на Суспільному.
Вітаю.
Вісім місяців тому ми зустрічалися з вами тут, у вашому кабінеті, і тоді ми говорили про виклики, які стали перед Луцькою громадою на початку війни. І як, на ваш погляд, за цей рік змінилася Луцька громада?
Вісім місяців тому ми більше концентрувалися на прийомі внутрішньо переміщених осіб, людей, які були вимушені залишати свої помешкання, залишати свої міста, села. Тікаючи від війни, ми були сконцентровані на допомозі іншим містам і селам, які постраждали від війни. То зараз це більше підготовка нашого міста, нашої громади до життя в умовах постійних відключень електроенергії, в умовах тих ризиків і загроз, які ми сьогодні маємо.
Тобто на початку війни громада згуртувалася для того, аби допомагати іншим, а тепер намагаємося виживати в тих умовах, які є в нас.
Ми продовжуємо допомагати внутрішньо переміщеним особам, у нас далі продовжує працювати цей центр, однак кількість внутрішньо переміщених осіб вона зменшилась дещо. І, ну, звичайно, що коли люди тільки приїхали в місто, почали влаштовувати своє життя, а проблем і прохань в них було більше, і зараз менше людей звертаються.
А об'єм тієї допомоги, яку ми можемо їм надати, він зменшився чи ні з часу?
Значно зменшився, звичайно, що ресурси вичерпуються у всіх, в тому числі і в наших європейських партнерів, від яких йшла левова частка допомоги, однак я не можу сказати, що вона зовсім припинилася.
А скільки загалом людей з охоплених боями територій, з окупованих територій приїхали до Луцької громади від початку повномасштабної війни?
Ми всього зареєстрували більше вісімнадцяти тисяч внутрішньо переміщених осіб, тобто тих людей, які звернулися в наш департамент соцполітики за відповідним документом, але ми вважаємо, що близько тридцяти тисяч внутрішньо переміщених осіб прийшли через нашу громаду.
А чи є цифри приблизні, скільки зараз продовжує жити в нас?
Орієнтовно десять тисяч внутрішньо переміщених осіб залишилося в нас проживати.
Матеріальну допомогу – це і речі, і одяг, і психологічну допомогу, до речі, вони можуть отримати в центрах. А житло? Одна з найбільших проблем, насправді, це кудись поселити людей.
Сьогодні певна кількість внутрішньо переміщених осіб все ще проживає в певних приміщеннях навчальних закладів, які в тому числі входять до сфери нашої компетенції. І більшість знайшла собі можливості зняти житло.
В деяких містах будують модульні містечка для тимчасове житло для переселенців. В Луцьку такої ініціативи не було.
У нас є зараз звернення щодо можливості побудови. Є люди, які мають у власності земельні ділянки в одному з сіл, які належать до нашої громади. І сьогодні ми працюємо над реалізацією цього проєкту, пропрацьовуються деталі, тому що Питання є дискусійне. У нас є близько десяти тисяч внутрішньопереміщених осіб, напевно, абсолютна більшість з них потребує цього житла. Необхідно визначити, хто буде заселятися в це житло, на яких умовах, скільки часу вони зможуть там проживати, яким чином будуть оплачуватися комунальні послуги і все інше. Треба дуже грамотно все продумати, тому із людьми, які до нас звернулися з такою пропозицією, вони планують за власні кошти це будувати. Зараз от пропрацьовується, власне, ряд цих питань.
А будівництво саме скільки часу може тривати?
Будівництво буде поділено на етапи, оскільки будинки модульні, я думаю, що це буде дуже швидко.
Але переселенці там зможуть безплатно проживати.
За попередньою інформацією, так.
Бо взагалі ситуація ж в країні по-різному може розвиватися. Хвиля людей може знову приїхати до Луцької громади.
В будь-який час.
Луцька громада має якісь резерви?
Звичайно, що ми маємо план дій на різні випадки. Сьогодні ми можемо прийняти ще певну кількість людей. Звичайно, що в різних умовах вони будуть перебувати, але ми можемо це зробити.
Не тільки люди приїхали, насправді, і з початком повномасштабної війни цілі підприємства почали перевозити на інші території, але наше сусідство з Білоруссю не є дуже привабливим для бізнесменів. І чи змінилася ситуація з плином часу? Бо на початку війни ви розповідали про те, що був центр створений для підтримки евакуйованого бізнесу. Яка ситуація тепер в громаді?
Всього за час дії цього центру до нас звернулося більше ста двадцяти суб'єктів господарювання. Із них близько шістдесяти приїхали сюди. Приїхали від простих підприємців, які мають декілька найманих працівників, і до підприємств, які мають декілька десятків працівників.
А що це за підприємство?
Починаючи від надання сфери послуг, перукарні, кафе, заклади громадського харчування, ресторани, і закінчуючи підприємствами, які постачають продукти харчування для ресторанів азійської кухні, офтальмологічних клінік, підприємств, які займаються переробкою вторсировини і так далі.
Ми з вами почали нашу розмову з того, як змінилася Луцька громада, але хочу запитати, як ви змінилися особисто під час війни.
Переоцінив багато речей в своєму житті. Почав, напевно, більше цінувати кожен день, який я проживаю. Тому що, на жаль, ситуація така, ми не знаємо, яким буде завтра. Переоцінив історичні події, які переживала наша держава. Почав більше часу, як би це дивно не звучало, проводити з сім'єю.
Ви сказали, що почали цінувати кожен свій день, а як минає ваш день? Коли починається робочий день, коли він закінчується? Чи є такі дні, які перетворилися в доби?
На початку повномасштабного вторгнення все було як один день, тому що в цілому була атмосфера невизначеності, ми не розуміли, чи підуть сьогодні вже на нас білоруси, чи не підуть, яка ситуація, і було доволі складно. Тоді дійсно було таке, що по декілька днів працювали. Зараз, звичайно, що ну, ситуація відносно стабілізувалася.
Луцька громада відчула декілька тих російських ракетних ударів. Насправді, якщо згадаємо двадцять друге жовтня, місто опинилося в темряві, було влучання в об'єкти критичної інфраструктури, і там же ж поруч будинки розташовані. Луцька міська рада виділила з бюджету мільйон гривень. Чи вистачило цих коштів, на що їх витратили, чи вже їх реалізували?
Кошти були освоєні, Витратили на усунення тих найбільших пошкоджень, через які постраждали будинки. Це і ремонт даху, і заміна склопакетів, ремонт фасадів, окремих перекриттів, все, що пов'язано з тими ушкодженнями, які отримали будинки внаслідок вибухової хвилі і внаслідок того, що окремі уламки цієї ракети потрапили в ці будинки.
Насправді, подібна ситуація ж може повторитися. Луцька громада готова до такого, як тоді спрацювали, які висновки зробили?
Водопостачання було відновлено в найкоротший строк, тому що ми мали на нашому підприємстві альтернативні живлення, не стільки, як необхідно для того, щоб подавати воду і забезпечувати відвід води через каналізаційно-насосні станції на очисні споруди в режимі онлайн. Сьогодні наше підприємство «Луцькводоканал», воно повністю забезпечене джерелами альтернативного живлення і на водозаборах, і на свердловинах, і на допоміжних приміщеннях, і на очисних спорудах. У нас є двадцять шість дизель-генераторів потужністю понад вісімсот сімдесят кіловат, і це дасть можливість нам в комфортному режимі подавати людям воду і здійснювати відвід цієї води через каналізаційно-насосні станції на очисні споруди. Проблеми можуть бути лише в тих будинках, де квартири знаходяться вище п'ятого-шостого поверху, тому що підйомні станції знаходяться безпосередньо біля будинків, ті станції, які посилюють тиск води для того, щоб вона дійшла до квартир, які знаходяться вище п'ятого-шостого поверху. Ну, в такому разі необхідно скористатися допомогою сусідів, попросити набрати води у сусідів. Також ми передбачили про всяк випадок дві свердловини, які будуть працювати в режимі видачі води в велику тару, тобто від тридцяти літрів. Безкоштовно можна буде приїхати набрати також води на цих свердловинах. Вони також забезпечені дизель-генераторами, які будуть працювати в разі блекауту, тому з цим проблем немає.
З теплом.
В нас сьогодні є двадцять п'ять дизель-генераторів на наших котельнях. І ці дизель-генератори дозволять забезпечити теплом близько вісімдесят відсотків споживачів послуг нашого комунального підприємства «Луцьктепло». У нас, наприклад, котельня на Карбишева живиться від двох генераторів потужністю тисяча кіловат і сімсот сімдесят кіловат. І цей дизель-генератор на тисячу кіловат, ну, він займає місце як весь цей кабінет, ставиться на фундамент, споживає паливо шість тисяч літрів в добу. Сьогодні ми забезпечили абсолютну більшість цих генераторів, придбані за кошти міського бюджету. двадцять мільйонів гривень було виділено на закупівлю цих найбільш потужних генераторів і завершується виготовлення шаф управління приладів плавного пуску. Тому, якщо, не дай Боже, наступить знову блекаут, більше вісімдесят відсотків споживачів будуть з теплом. До обладнання решти котелень менш потужними генераторами продовжується і буде продовжуватися, поки ми сто відсотків не забезпечимо.
Ну, а як, якби, не дай Боже, це зараз трапилося, ті двадцяти відсоткам людям, що, що робити в випадку?
Цим двадцяти відсоткам людей і людям, які в нас мають індивідуальне опалення, які мають вдома котли, для цих людей в нас передбачені пункти обігріву. Кожен пункт обігріву забезпечений дизель-генератором, кожен пункт обігріву забезпечений джерелом тепла, це або пічка-буржуйка і відповідний запас дров, який вже там знаходиться, або це теплова гармата, яка підключається до дизель-генератора і теплом наповнює те чи інше приміщення. В кожному такому пункті є мінімальний набір медикаментів, є запас води, в більшості з них є санвузли, є чай, кава, все необхідне для того, щоб провести там певний період часу і навіть і тривалий період часу. Таких пунктів обігріву в нас є в кожній школі, крім першої школи, в нас в місті Луцьку. Вони є в кожному старостаті і вони є в тринадцяти садочках. п'ятдесят пунктів обігріву у нас є в громаді.
Вони запрацюють, якщо буде місто знеструмлене.
Так, алгоритм налагоджений, залишається сподіватися, що нам не доведеться їх відкривати.
Чи забезпечені генераторами лікувальні заклади?
Лікувальні заклади забезпечені генераторами. В нас було декілька проблемних питань по дитячій поліклініці, зокрема дитяча стоматологія. Зараз вже придбаний генератор. Наша стоматполіклініка, один з корпусів також був не забезпечений генератором. Зараз нам подарували генератор тридцять кіловат, ми його налаштовуємо і також він буде забезпечений. Тому з цим проблем немає. Хочу сказати, що наша міська лікарня забезпечена дизель-генератором на п'ятдесят кіловат, який дозволяє підключити найбільш необхідне обладнання для того, щоб здійснювати ті чи інші операційні втручання або інші функції, які має виконувати лікарня. Але до нас приїздили з візитом європарламентарі. Вони вирішили подарувати декілька потужних дизель-генераторів. Один з них ми вже отримали на двісті двадцять кіловат. Сьогодні він знаходиться на Луцьводоканалі, живить свердловини. І інший буде в березні доставлений в нашу міську клінічну лікарню потужністю на чотириста кіловат. Дуже потужний генератор, який дозволить лікарні за відсутності живлення працювати в нормальному режимі. Окрім того, перед опалювальним сезоном ми розконсервували, відремонтували, відлагодили твердопаливну котельню, яка знаходиться поруч з цією лікарнею. Тобто навіть за відсутності газу, електроенергії, лікарня буде з теплом.
Тих генераторів, які вже зараз придбали, і от один з них надали європейські партнери, їх вистачає наразі?
Так.
Луцька міська рада ухвалила програму для О С Б Б. О С Б Б теж за співфінансування може придбати генератор, але не дуже багато охочих.
Два О С Б Б поки що скористалися такою програмою.
Чому?
Я думаю, що генератор – це дуже велика відповідальність і великі кошти, тому що дизель-генератор треба заправляти, там треба замінювати мастило, якщо він зламається, треба ремонтувати.
А яке співфінансування, відношення співфінансування міської ради і
п'ятдесят на п'ятдесят, але не більше сорока тисяч гривень на один дизель-генератор.
міська рада зараз собі не може дозволити більше?
Так, тому що бюджет обмежений. Коли приймали цю програму, поспілкувалися з багатьма жителями і, ну, скажімо, встановили той поріг потужності дизель-генератора, який може собі придбати О С Б Б.
І ми з вами згадали про бюджет, з яким бюджетом завершувала рік попередній Луцька територіальна громада і з яким вона його розпочинала.
У нас був дуже складний період одразу після початку повномасштабного вторгнення. Ми мали декілька місяців недовиконання бюджету в розмірі більше двадцяти п'яти мільйонів. Потім ситуація дещо владналася і завершили ми фінансовий рік непогано з перевиконанням. Виконали бюджет на сто сім і два відсотки.
Що це дає для жителів громади?
Це дає те, що ми маємо додатковий фінансовий ресурс, який ми зможемо спрямувати в першу чергу для допомоги нашим Збройним силам України. Виділили близько двадцяти чотирьох мільйонів гривень в минулому році лише на одну форму, не беручи до уваги всі, всі інші витрати на Збройні сили України. Але зараз от у нас знову формується новий стрілецький батальйон, формуються нові частини, тобто потреби будуть, будуть і будуть. Ми будемо велику частину цих коштів витрачати для допомоги нашим військовим, нашим Збройним силам України. Ну і будемо мати достатню кількість грошей для того, щоб вирішувати поточні проблеми, які є в нашій громаді.
Віддаючи на потреби, які диктує війна, все ж таки треба було ці кошти звідкись забирати. Які галузі залишаються недофінансованими?
Капітальні об'єкти в першу чергу залишаються недофінансованими і, ну, звичайно, що є такі об'єкти, які сьогодні, на мою думку, недоречно робити. Ми планували реконструкцію парку дев'ятсотріччя, ми планували облаштування багатьох скверів в нашій громаді, ми планували ще один урбан-парк, такий, як у нас знаходиться на Молоді, масу інших проєктів. Але ще й в нас є постанова номер п'ятсот дев'яносто Кабінету міністрів України, яка визначає пріоритетність видатків в період воєнного стану. І у зв'язку з е, прийняттям цієї постанови є видатки, які зовсім не фінансуються. От, зокрема, от капітальні об'єкти зовсім не фінансуються. У зв'язку з прийняттям цієї постанови, хоча я не зі всім погоджуюсь, є такі капітальні об'єкти, на мою думку, ті проекти, які були розпочаті до повномасштабного вторгнення, при наявності в громади фінансового ресурсу необхідно було б дати дозавершити. Ну, наприклад, у нас є Заборівський ліцей, який по кількості учнів один з найбільш перенавантажених в громаді. Ми дуже активно почали працювати в двадцять першому році, зробили велику кількість роботи, в двадцять другому році планували завершити роботу по Заборолівському ліцею для того, щоб відкрити ще один корпус. Не можемо, тому що постанова дає капітальний ремонт проспекту Волі. Сотні і тисячі лучан щодня користуються ним і теж відчувають незручності, тому що він не завершений, його варто було завершити.
Чи розраховувати взагалі жителям громади на ремонт якихось доріг, тому що, як би там не було, війна, але дороги руйнуються.
Передбачили зимовий ремонт доріг, тому що взимку дороги внаслідок перепадів температур, внаслідок циклів замерзання, розмерзання води руйнуються активніше, ніж в інші періоди. Коли наступить весна, запрацюють асфальтні заводи, ці роботи підуть активніше. Ми сподіваємося, що будуть прийняті зміни в постанову номер п'ятсот дев'яносто. Ми зможемо завершити проспект Волі. Дуже потребує ремонту у нас проспект Відродження, бульвар Дружби народів. Якщо буде можливість, будемо продовжувати ремонт вулиці Дубнівської.
Ремонт будинків, ліфтів, на що розраховувати людям?
Ремонти ліфтів будуть відбуватися в поточному режимі. Ми виділили десять мільйонів гривень на ці роботи. Сьогодні видатки на ремонт ліфтів дозволені. На ремонт будинків поки що кошти не виходять. На жаль, у нас є програми, які передбачають співфінансування ремонту і дахів, і внутрішньобудинкових мереж, і багато-багато іншого. Ці кошти поки що не дозволяє Кабінет міністрів України здійснювати видатки.
Чи ви спілкуєтеся із головами громад, які, можливо, були в окупації, вже зараз звільнені, або ті, які пережили такі події, чи вони щось радять? Я і про стратегічний запас, до прикладу, ліків в нашій громаді.
Звичайно, що спілкуюся, хочу сказати, що Стратегічний запас ліків ми сформували ще минулого року в нашій громаді. У нас є стратегічний запас води. Окрім того, що за допомогою дизель-генераторів ми зможемо постачати воду і так, у нас є сорок тисяч метрів кубічних запас води. Ми також зробили стратегічний запас продуктів харчування.
Ви сказали, ви спілкуєтеся з кимось із голів громад, які перебувають на лінії фронту, а з ким можете розказати?
Це і Харків, і Дніпро, Херсон, і інші міста. Пропонував допомогу, чим ми можемо допомогти, чим ми можемо долучитися.
Коли починалася війна, чимало так само лучан і жителів громади теж виїхали, була хвиля еміграції. Була.
Від тридцяти до сорока тисяч жителів нашої громади на піку цього процесу виїзду з нашої громади перебували за кордоном. Ми вираховували це дуже простим чином. Вираховували ту кількість учнів, яка була за кордоном, тому що працівники наших шкіл робили певну статистичну таку довідку по школах, по садочках, розуміли, що з кожної дитини виїжджає хоча б один дорослий. От є певна кількість людей, які літнього віку, є певна кількість людей, які не мають дітей, студенти і так далі. І таким чином вийшли на кількість від тридцяти до сорока тисяч жителів.
Чи є цифри, який принаймні відсоток з тих людей повернулися назад?
Повернулися близько тридцяти тисяч наших громадян, від п'яти до десяти тисяч перебуває за кордоном.
Повернулася більшість, і вони повернулися, тому що, напевно, впевнені в тому, що тут будуть у безпеці. Про укриття пропоную далі поговорити. Чи збільшилася їхня кількість за цей рік повномасштабної війни, чи виділялися гроші на додаткові захисні споруди?
Збільшилася кількість, виділялися кошти для того, щоб привести до порядку ті укриття, які були. Сьогодні в нас є в громаді сто шість укриттів, з них дев'яносто шість в місті. З цих дев'яноста шести в них є вісімдесят вісім, які придатні до використання. Окрім того, в нас є найпростіші підвали, в яких також можна укриватися, які вважаються найпростішими укриттями. В нас є споруди подвійного призначення, наприклад, такі як підземна парковка. І в нас є багато найпростіших укриттів в релігійних спорудах. Також більше тридцяти, їх адреси всі розміщені у нас на сайті Луцької міської ради. Ми пропрацювали з Д С Н С варіант, є спеціальний автомобіль, декілька автомобілів з гучномовцями, які будуть в разі повної тотальної відсутності електроенергії повідомляти про цю повітряну тривогу за допомогою гучномовців.
Ще один елемент, коли без електроенергії світлофори в місті не працюють.
Ми визначили такі перехрестя, найбільші, орієнтовно двадцять перехресть, які потребують постійного живлення. Більше половини цих перехресть, які найбільш завантажені, вже обладнані цими джерелами резервного живлення, і інші зараз продовжують забезпечуватися для того, щоб навіть в умовах відсутності електроенергії, електроенергії вони працювали. От на окремих перехрестях ми передбачили таку ситуацію, коли вимикається електроенергія і цей світлофор під'єднаний до цієї гілки. Ми зробили резервне живлення, він перепідключається до іншої гілки.
Скаржаться вам лучани на те, що в них вимикають електроенергію?
Напевно, жовтень, листопад і велику частину грудня. Ще вечора я Приходив додому, у мене було близько сотні повідомлень тільки в месенджері на, на Фейсбуці щодо того, що коли буде електроенергія. Треба сказати відверто, що ні Волиньобленерго, ні будь-яке інше обленерго не було до цього готове. Ні технічно, ні організаційно. От, але зараз я вважаю, що ситуація відрегулювалася і графіки більше дотримуються, ніж ні.
У вас вдома вимикають світло?
Так, звичайно, в мене вимикають світло, я неодноразово опублікував <laughs> таке повідомлення для того, щоб людей підбадьорити, коли в мене просто був переповнений месенджер повідомленнями з приводу того, коли увімкнуть. Я колись написав, якщо комусь стане легше чекати, то в мене теж немає світла.
Підбадьорювати один одного це треба. Війна триває і, на жаль, сумом можу сказати, що ми відчуваємо це на собі, чи не щотижня в Луцьку ховають полеглих героїв. Це дуже різні люди, дуже різного віку, дуже різних професій. Їх об'єднало те, що вони пішли на захист власної країни. І що помітила, що ви буваєте на всіх похоронах всіх захисників. Це десь свого часу ви для себе таке рішення ухвалили, що ви особисто маєте бути присутні на похороні кожного захисника.
Я прийняв таке рішення від початку повномасштабного вторгнення. Одного разу я поїхав у відрядження і не зміг бути на прощанні з нашим загиблим захисником. І замість мене пішли мої колеги. І коли вони прийшли, то батьки загиблого питають, а що міського голови не буде? Я ніколи б не міг подумати, що люди, коли а, прощаються зі своїми рідними, звертають на таку увагу. І в цей момент я ще раз переконався, що рішення правильне. У нас є програма підтримки сімей наших героїв, яка працює вже досить тривалий час і передбачає ряд пільг, і, і санаторно-курортне лікування, і, і психологічну реабілітацію, і матеріальну підтримку. І працює в нас центр реабілітації ветеранів війни і членів їх сімей при першій поліклініці. Вони можуть там також безкоштовно і позачергово пройти той чи інший вид реабілітації, який вони потребують. Ну, але, звичайно, що ні реабілітація, ні пільги, ні інші, не інші, якщо так можна назвати, блага не замінять рідних.
На жаль, кількість захисників, які гинуть, жителів Луцької громади, їх більше є, і переважну більшість ховають на міському кладовищі в гаражі поблизу Луцька. Йшлося про необхідність розширення цього кладовища. Хтось говорив навіть про окремий військовий цвинтар. Яка ситуація зараз це?
Дійсно, алея почесних поховань, на превеликий жаль, закінчується. Сьогодні ми знайшли можливість дещо продовжити її. І ми придбали наприкінці минулого року ділянку один і двадцять вісім гектара. Зараз ми організовуємо архітектурний конкурс на облаштування цього військового кладовища. За результатами цього архітектурного конкурсу буде замовлений проєкт, і ми приступимо вже до облаштування цього кладовища.
Кошти на це є.
Так.
В Луцькій громаді також запрацював центр підтримки сімей зниклих безвісти. Чи вже можете поділитися першими результатами його роботи?
Близько шістдесяти осіб звернулося до нашого центру за доволі нетривалий період роботи. Центр надає в першу чергу юридичну підтримку, тому що люди, в яких зникли родичі безвісти, або знаходяться в полоні, дуже часто вони розгублені, вони не знають, куди йти, які заяви необхідно писати. Тому в нашому центрі надається повний спектр підтримки, в які органи необхідно написати, центр обміну військовополоненими, або це Міжнародний Червоний Хрест, або інші організації. Звичайно, що морально-психологічний стан їх є дуже складний, тому робота психолога вона є необхідною. Ну і щодо тих е, людей, родичів, які в полоні також.
Я ще пропоную обговорити декілька питань, які десь на початку війни, можливо, для когось здавалися не на часі. Перейменування вулиць в місті Луцьку. І дуже багато представників ініціативної групи, яка теж цим займається, кажуть, що у нас дуже повільно рухається цей процес. Чому так відбувається?
Я вважаю, що не повільно, я вважаю, що він рухається абсолютно нормально, правильно, з повагою до історії нашого міста, не аби як просто зробити і щоб відчепилися. Є різні думки істориків, є різні дискусії з приводу тієї чи іншої назви, є думки жителів, у нас є дуже багато заяв жителів з приводу того, що вони не погоджуються з такою назвою або з такою. Ось тому необхідно це все враховувати.
Скільки вулиць перейменували в місті Луцьку торік і скільки планують цього року?
Близько п'ятдесяти вулиць перейменовано торік, всього в громаді вулиць, які необхідно перейменувати, більше ста двадцяти.
Луцька міська рада торік, десь, здається, в листопаді, так, ухвалила звернення і до Верховної Ради України, і до ер ен бе о, і до обласної військово-цивільної адміністрації, аби заборонити Українську православну церкву Московського патріархату на території України.
Так.
Була якась реакція? Взагалі, яка юридична сила цього звернення?
Жодної відповіді я не пам'ятаю, що ми отримували на, на дане звернення.
А що з Луцькою радою церков? Ще весною, здається, була депутатська ініціатива виключити звідти представників Української православної церкви Московського патріархату. Чи засідав цей орган, чи було це питання підняте?
Звернення депутатське, яке було надіслано на моє ім'я, було перенаправлено на Луцьку раду церков для відповідного реагування, прийняття або неприйняття рішення. На даний момент також реагування не було.
Нещодавно в Ковелі були такі масштабні військові навчання із залученням містян, там перекривали вулиці, ну, так би мовити, вони сценарій е, проходили оборони міста. В Луцьку буде щось подібне?
Згодом такі навчання можуть бути проведені.
Чи думали ви вже для себе особисто, що зробите одразу після перемоги?
Після перемоги ми подякуємо Богу, подякуємо нашим захисникам, всім, хто вкладав свої сили в цю перемогу, і якомога швидше повернемося до розвитку нашої громади.
Ми говорили із Луцьким міським головою Ігорем Поліщуком про те, як жила Луцька громада цей рік повномасштабної війни. Залишайтеся на Суспільному.